Фармадол. Забудь про головний біль.
Народна артистка України, співачка, акторка та фольклористка Марія Миколайчук. Вона була дружиною легендарного актора, секс-символа вісімдесятих Івана Миколайчука. З Іваном вони познайомилися ще до його шаленої популярності в Чернівецькому театрі у шістдесят першому. І це було кохання з першого погляду і на все життя. Ось як про цю зустріч пані Марія розповідала нам п'ять років тому.
Високий такий хлопець, худорлявий. І я глянула на нього, тому що я його ніколи не бачила. А він на мене подивився, тому що я його, він мене ніколи не бачив. От. І оцей погляд, він фактично все вирішив.
Разом росли професійно, та після фільму Параджанова «Тіні забутих предків» Іван став неймовірно популярним, і особливо серед жінок.
Його дуже е, любили жіноча стать. Брехня була би, звичайно, щоб я сказала, що я не ревнувала. Неправда. Тому що раз ти любиш людину, значить десь тобі так не, не завжди приємно, коли там хтось підходить.
Але їх любов була міцніша за все. Мицька, так називав свою Марію Іван Миколайчук.
Мицька, я ніколи в житті би ні за кого, ні на кому би не женився. Оце єдина ти у мене була, оце єдина ти у мене і залишишся на все життя. Я люблю, любив, любить буду.
Його не стало, коли Марії було сорок шість, але увесь цей час і в її серці був лише один чоловік.
Уже і пізніше мені пропонували вийти заміж і так далі. Я кажу, про що ви говорите? Я його настільки любила, що я навіть собі не могла уявити поруч з собою когось іще.
Я такої любові, ну, може, зустрічала дві-три такі любові по життю. Я вам скажу, що Марія настільки була вірна бути дружиною, бути е, любимою, бути е, захисницею Івана.
Ніна Матвієнко, подруга родини Миколайчуків, пригадує, як з легкої руки Івана Миколайчука з'явилось легендарне тріо «Золоті ключі» з вокалістками Марією Миколайчук, Валентиною Ковальською та Ніною Матвієнко.
Якось так, знаєте, дуже легко пішло все. Дуже легко в нього. Мабуть, Івана була легка рука. Я ведуча була тріо. І розповідала, і вела концерт, і соло. І відпочивала, коли Марічка <laughs> співала.
Це важкувато було, але ми молоді були, здорові дівчата.
Ніна Митрофанівна пам'ятає усі гастролі і каже, найголовніше завжди вдавалося все владнати без конфліктів та конкуренції.
Перемогла наша дружба, довіра один до другого. І так все життя.
Проте останні роки, каже Ніна Митрофанівна, спілкувалися мало, усі були в особистих клопотах.
Ми не забували одна другу. Не, якось більше з Валею. Валя їздила туди, вона більш була вільна, то все мені розказувала.
Якраз Валентина Ковальська і повідомила про смерть співачки.
Сьогодні в світі вкрали ще одну душу, з якою вже ти не попрощався, але залишаєшся в спогадах. Я думаю, що треба все ж таки їздити, дзвонити, якось підтримувати. Я думаю, що мені Марічка простить все ж таки.
восьмого квітня Марії Миколайчук виповнилося б вісімдесят два роки. Залишається пам'ять та пісні Марії Миколайчук.
Барвінковий він, барвінковий він.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.